Ну що, шановні, вітаю вас новий тиждень, бажаю вам найкращого тижня, гарного понеділка. Акції в магазині по дванадцяте включно а, жовтня, хотів сказати вересня. По дванадцяте включно жовтня. Дякую вам за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Подивимося, які знижки, ціни і пошукаємо з вами новинки, як завжди. Ну що ж, я вже бачу новинку, привезли теплі зимові шкарпетки, жіночі, високі, вісімдесят чотири гривні поки що, без знижки. Ну, завжди, зазвичай знижки, як починаю, як якісь нові товари, знижки на нові товари не завжди діють. Дивіться, я ще знайшов ось такі носочки, також жіночі, можуть бути і для дівчаток. За ціною двадцять дев'ять гривень, ціна так, такої новинки. Також є чоловічі утеплені, досить приємні на дотик, зимові. Є ще чорні, ціна таких п'ятдесят п'ять гривень. Також новинка, шкарпетки молодіжні для хлопців, п'ятдесят дев'ять гривень. Особливо бачу, що хлопці люблять вдягати під кросівки, ось ці білі, закочувати штани і так ходити. <laughs> І ще одні новинки, шкарпетки ось такі зимові, жіночі, з високим, як це халявка називається, висока халявка, сорок дев'ять гривень. Ще одна новинка, щойно повісили дівчата, ось такі а, жіночі шкарпетки із стразами. Вони також є грубі, можна вдягати під, а, ну, на зиму, демисезонні точніше. Ціна такої новинки п'ятдесят дев'ять гривень. Капці чоловічі відкриті, домашні. Ціна двісті сорок дев'ять гривень, кольори в асортименті. Та ось такі подібні капці жіночі, тільки вже в світліших тонах. Також є різні кольори, двісті сорок дев'ять гривень. Також є ось такі капці закриті, п'ятдесят п'ять гривень. Легінси жіночі, є ще темно-коричневі, чорні, і це таке, бачите, як брудна оливка, в рубчик. двісті сімдесят дев'ять гривень, розміри йдуть з S по ікс ел. Дуже хороші серветки для прибирання, ми з вами вже говорили на відео кльові та фігові. Це вологі серветки для сантехніки, для унітазу, для ванни. шістдесят штук в упаковці, ціна п'ятдесят чотири гривні. Дивіться, ось такі губки пінні, п'ять штук, можна зараз придбати за дев'ятнадцять гривень. А також ось такі від Добра господарочка, супер пінні, три для посуду і два для тефлону. п'ять штук, вони зараз по тридцять дві гривні. За сто сорок дев'ять гривень можна придбати ось таку запаску для швабри Фрекенбок. Пакети для сміття від Файно, стандарт на шістдесят літрів, двадцять штук, п'ятдесят гривень зараз в акції.
Фрекінго-, Фрекінбок, набір губок кухонних для складних забруднень, міцні з металово, з металевою ниткою. Дві штуки, здається, тут в упаковці. Та, дві штуки, зараз вони в акції. шістдесят шість гривень. Зі знижкою можна придбати набір рукавичок господарських Фрекінбок п'ятдесят штук за двісті тринадцять гривень. Зі знижкою рукавички стандарт від Файно тридцять чотири гривні акційна ціна. Хочу показати новинку. Привезли ось такі щітки для чищення пластикові. А, можна їх підвісити. Зараз скажу ціну цієї новинки. Лише тридцять дев'ять гривень, чесно кажучи, я гадав, що буде ціна набагато вища. А рукавиці від Файно універсальні, надміцні, розмір R, також розмір L, а також зі знижкою, але трошки дорожчі вони будуть. Але прослужать, я гадаю, більше, п'ятдесят чотири гривні довше. Ще одна новинка, ось така щіточка силіконова, також для прибирання, для миття. Ціна такої новинки п'ятдесят п'ять гривень. Етажерка для ванної кімнати на два, на два яруси, висота двадцять два сантиметри, можна використовувати і в кухню, і в дитячу. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось такий набір гачків, а, на двосторонньому скотчі для рушників лише за дев'ять гривень. Шланг для душу тепер можна придбати окремо дев'яносто дев'ять гривень, півтори метри. Фрекінбок, дивіться, ось такі целюльозні губки, вони добре впитують вологу, воду, три штуки зараз по шістдесят чотири гривні. І дивіться, ще привезли пані Блиск, щойно дівчата розложили, пані Блиск рукавички нітрилові, в упаковці вісім штук. Скануємо ціну. Ціна тридцять дев'ять гривень зі знижкою, на десять гривень дешевше. Зі знижкою можна придбати деко для випікання, розмір бачите на екрані. Написано, що антипригарна, прямокутна. А вона зараз в акції. Акційна ціна на неї вісімдесят вісім гривень. п'ятдесят п'ять гривень. Форма металева, хвиляста для випікання кексів. Ось така форма для випікання кексів. На скільки тут, не бачу. На дванадцять штук дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які гарні горщики для запікання чинахів. А, має два вушка, має кришку. Гарбузик дев'яносто дев'ять гривень на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, показую вам новинку. А, як це? Друшляк, да? Друшлак. І дивіться, з такими ніжками металевими. Ну, друшляк сам металевий. Ручки є ще дві ручки. Зараз скажу ціну цієї новинки.
Так, сито миска. Це сито миска кухонне сто двадцять дев'ять. Дивіться, ось така пластикова ємність. Ну, написано, що бокс для цукерків на чотири рівня. Зараз можна придбати трішки дешевше, а, зі знижкою. За ціною двісті сорок дев'ять гривень. Я вже багато разів показував, досить цікава а, штучка. Якщо маєте десь на кухні більше місця, то можна придбати. Тут навіть, бачите, можна і горішки засипати, сухофрукти, а, печиво і цукерки. Новинка, привезли ось такі склянки невисокі, низькі. Вони такі матові. чотири штуки в упаковці. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка. Ось такі лопаточки силіконові із дерев'яними ручками по шістдесят чотири гривні. Акційна ціна, здається. І ще одна новинка. Цілий набір ємностей для сипучих. Тут дев'ять штук усього, великі, середні та маленькі. Досить цікава новинка. Зараз дізнаємось ціну. Так, тут три штуки на літр сімсот сімдесят. Усі йдуть із кришкою герметичною. Три штуки на літр сто сімдесят і три штуки на п'ятсот сімдесят мілілітрів. чотириста сорок дев'ять гривень. Нічого, крім магії. Електричний чайник, який світиться, прозоре, а, прозорі стінки на півтора, ой, на літр вісімсот, на літр вісімсот лед підсвітка. А, зараз скажу ціну цієї новинки. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зберігайте чек. Гарантія рік. А ось такий електрочайник буде трішки дешевший на два літра. триста двадцять п'ять гривень. Цікаво, чому тут а, на ціннику стоїть перекреслена ціна дешевше, а на сканері стоїть просто ціна. Дивно. Ну добре, ціну я вам сказав. Набір пакетів зіперів Фрекенбок. Тут десять штук, один пакет, один пакет на три літра. А, написано, що стійке дно. Зараз в акції сорок шість гривень. Зі знижкою пальник для газового балону сімдесят сім гривень, акційна ціна зараз. Ось таке горнятко металеве по двадцять дев'ять гривень. Піднос таця пластикова, кольори в асортименті сімдесят сім гривень. Новинка, дивіться, яка таця на ніжках золотого кольору. Ну що я скажу, досить гарна, цікава, оригінальна. Зараз скажу ціну цієї такої красивої золотої таці. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які чудові а, металеві форми для печива, морські тваринки. Набір із дванадцяти штучок.
Ой, це навіть може з дит-, можна з дитиною щось виготовляти, правда? Досить цікаво буде. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Ага, вони по сто дев'ять, а на ціннику стоїть старий цінник. В акції фольга від Файно десять метрів, п'ятдесят сім гривень. Так, ну що, господинки, привезли нові ось такі, дивіться, сито для борошна. Не знаю, як буде працювати, але досить цікаве. Дивіться, тут є ще кришка. Бачите, закривається, щоб залишки борошна не осипались вам. Тут така пружина, бачите, ручка, натискаєте і можна просіювати борошно. Тому що я знаю, що в попередніх, які я показував, металеві, дуже багато коментарів було, що дуже швидко вони виходять з ладу. Ну, ось це треба буде попробувати, коли вже буде зі знижкою. А зараз вони по сто дев'яносто дев'ять гривень ціна цієї новинки. І тут є ще мірна шкала, забув сказати. Це також а, добре. Привезли прихватки і рукавичка. Набір ось такий, це новинка. Ціна такої новинки вісімдесят вісім гривень. Є окремо просто ось така велика рукавиця. Це також новинка, має петельку. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка, прихватка та рукавиця. шістдесят дев'ять. Дивіться, яка гарна, це вже силіконова рукавиця. Також має петельку. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Колись оці бамбукові підставки були дуже-дуже популярні, хто пам'ятає. Килимок під гарячий бамбуковий сорок дев'ять гривень. Зараз їх валом-валом і вже мода пройшла на них. Привезли надзвичайно цікаві скатертини. Це новинка. Подивіться, який гарний леопардовий принт. Так, розмір ось так от. Метр тридцять сім на два сімдесят чотири. Да? Я правильно так зрозумів? Велика скатертина. Є, дивіться, ще з леоп... не леопард, а цей тигр. Леопард, тигр. І є, я ще знайшов ось така, бачите, а, так, зараз продасться. Продасться, зараз хтось купить. І ось така залипузинка. Я ще жирафу знайшов. Я так захопився, що я забув, чи я вам ціну показав. шістдесят чотири гривні. Мені здається, ось такі килимочки найкращі для просушки посуду, ніж брати а, усілякі ганчірки чи тряпочки. Зараз в акції сто дев'ять гривень. І є ще ось така, дивіться, також а, під мило поставити. Просто промили і все. І посуд не буде, знаєте, як чашку перевертаєш, чи склянку там, чи келих, щоб не задихнувся.
А, ось це буде провітрюватись. сімдесят сім гривень. Дивіться, який цікавий набір за сто дев'ятнадцять гривень. Глечик і шість стаканів на триста мілілітрів сам стаканчик і на півтора літри сам глечик. До речі, кришки є в різних кольорах. Я минулого разу показував великі салатники отакі, а цього разу привезли ось такі трішки менші. Це також як новинка, тому що великі були, а маленьких не було в Аврорі. А, говорю вам ціну, зараз в акції сорок чотири гривні. Ціну знижено на ось таку термокружку. чотириста, чотириста мілілітрів, вісімдесят п'ять гривень. Так, новинка, ось такий металевий термос. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Так, металевий у формі пляшки з карабіном. Що, сезон починається, бачите, почали привозити термоси в Аврору. Ось такі на триста дев'яносто мілілітрів. Термос а, з температурним дисплеєм. Не знаю, для чого цей дисплей, щоб показував температуру, мабуть, правда ж. Давайте подивимось ціну і подивимось, як він насправді виглядає, має вигляд та дивиться. Зараз вам скажу ціну і подивимось кольори. двісті сорок дев'ять гривень. Ось тут зверху буде показувати, ось, бачите, показує. А, ну, це він показує, мабуть, температуру в приміщенні, а коли вже буде там рідина, то буде вже показувати, а, саму температуру напою. І дивіться, також, а, привезли ось такі термоси із ручкою, термочашки з кришкою. Навіть є соломинка по сто дев'яносто дев'ять гривень, зараз знижка сорок відсотків на них, продаються в коробці. І я знайшов ще одну новинку, це такий вже більший термос. Так, зараз подивимось, проб'ємо ціну. Тут навіть, бачите, є така як соломинка, як трубочка. Ціна такого двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось таким чином він відкривається. І бачите, ось тут є ось така як соломинка, підіймаєте і п'єте, а, свій напій. Ну, а хто любить багато пити чаю, є ось такі. Пам'ятаю, їх ще з минулого року вони були п'ятсот сорок дев'ять гривень. Нові баночки, щоб чвіркати соус. Баночки для соуса. Ціна таких баночок. Чвірк, чвірк. Просто треба кришечку зняти. До речі, є різні кольори самих кришок. А зараз скажу ціну. Це новинка. сорок дев'ять гривень. Нові пластикові пляшки із трубочкою для самих найменших. Зараз скажу ціну. шістдесят дев'ять гривень. Надзвичайно цікаву новинку привезли. Це вже, знаєте, йде свято ближче до Миколая для малечі. Ось такий ліхтар у вигляді ведмедика дуже гарно світить. Зараз вам покажу. Можна використовувати його як нічник. Надзвичайно крутий буде подаруночок. Навіть можна і так свою малечу, а, ну, потішити. Зараз скажу ціну. сто сорок дев'ять гривень.
Економних вам покупок. Хочу побажати гарного тижня. Нехай у вас все буде гаразд. А, ось і здається, я все сказав. Всього вам найкращого. До зустрічі.